Привіт-привіт! Всіх рада вітати. Так, друзі, маємо сьогодні недільку. У нас на дворі вже душно. Зараз ранок, ми зібралися з чоловіком, треба поїхати до міста. Трошки щось собі купити, трошки мама список мені написала. Треба поїхати купити. Та й так, щоб зранку, знаєте, <laughs> відбути ті базарі і їхати додому. Але сьогодні душно, друзі, душно, пари, не знаю, скільки градусів має бути. Але вже зранку нема чим дихати. Може, через те, що нема вітру. В там ті дні теж було дуже душно, але був вітер. І легше то всю жару переносилося. А цей раз сьогодні зовсім вітру нема, тому гарненько відчутно. Добре, наразі збираємося. Тихо, якась Саша літає. Збираємося, їдемо, покупляємо, що треба. Багато не маємо купляти. І додому, гайда. Та витягуй те, що ми купили мамі. Там хліб. Зараз, друзі, то все трохи собі, трохи м'ясо, хліб. Давай я подивлюся сама. Булочки.
О.
Так. Все, трохи я, трохи чоловік понабирали. Йдемо. Покупляли мамі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Служба Божа все скінчила?
Тільки що скінчилася служба.
Знаєте, казала мені одна жінка, що ви що вітаєтеся, слава Ісусу Христу, якщо ви не побожні, не ходите до церкви. Ось так.
То що?
Та як що? <laughs> Певно, хоче, щоб ми показували, що ми до церкви ходимо. Мама не може ходити до церкви, мама слухає службу Божу через екран. Я можу ходити до церкви, але я не показую це. Але люди, бачите, люди то є люди.
Люди, треба вірити в Бога в серці, а не показувати на людях.
Ну, то знаєте,
То є дуже велике, що
то ті побожники, що вміють тільки людей обсуджувати, коментарі виписувати, то ще більше гріх роблять, ніж і ходять до церкви.
Ні, ні, ні.
І головне, в перших рядах стоять.
Якщо ти обсуджуєш
Ай, мама, то такі люди. То такі люди, та й все. Мудрий би таке не написав. Нате, дивіться, все покупляла. Йдемо. Мамі купили водичку слабогазовану вона. Булочки, булочки, куряча ковбаска, хлібчик і котові фарш. Ось такі мамі сьогодні були покупки, ну, яйця привезли. Там є щось? Аво. Аво, а ти чий? На ти чий? На ти чий? <laughs> Рижик прийшов. Зараз чекай, чекай, Мацько, зараз як тебе знайде, зараз ти дістанеш добре. Але Мацька щось нема. Що, є малина? Але вже, бачиш, мами вже так нема. Все. Дрібніша?
Тримай.
Та в мене біла блузка зараз хля.
Тримай.
Ну добре, давай.
Просто тримай.
Давай. Бачите, мами малина вже майже все. Ще трошки, правда? І вже в неї відродить.
Ще півмісяця.
Так. А нас тільки починається. У нас навіть ще піку нема.
Інакший сорт.
Та, інакший сорт. І мама під корінь не зрізала, так як ми.
Та то що?
Та все. Давай, збирай малину.
Зубом кутай, без зубу.
Але він вон лежить, кіт мамин вон лежить. Але тільки що набив того рижого, що був, але бив. Але бив. Той втікав, бідака, втікав. Він приходить, той рижий щось під'їдає, а той його б'є. А що там лишили? Все, десь скільки назбирав. А що ти такий розбойник? Ти що такий кс-кс? Дивися, все ніс побитий, все ніс подрапаний. Один зуб має, кицуня. То він вже має 12 років. Який він вже старий. А такий воїн. А не чіпає, тепер що він такий, що його не можна чіпати. Бачите, він де бив.
Він не розуміє, Оля, він нервовий, не чіпай.
<laughs> Нервовий, кажеш.
Він нервовий, Він воював, він нервовий. Він дуже.
Його не можна гладити?
Ні, а
Він не любить, коли його гладять.
О, то.
Він нервовий, тільки що,
Напасть. Ти напасть стара, ти напасть, ти напасний.
він старий, а такого молодого набив, набив, набив.
Нащо ти такий бився? На? О. Вже їдемо від мами додому. Все, ми вдома. Раз і вже вдома. Хо, там зустрічає. Хто зустрічає? Хто зустрічає? Хто зустрічає? Ти би бачив, як Мурчик бив, бив котика, бив, бив. Ні, а Мурчик не чіпає його. Вони разом виросли. І Бумік всіх котів гонить, він не любить. А Мурчика боїться, о, боїться. Він знає, що Мурчик може вибити. Треба бути акуратним з ним. Що там, що? Не їхав, не їхав, ні. Ой-ой-ой, як сварився. А ми нічого такого не купили. Купила кусочок поляквиці свиної. 288 гривень за кілограм. Тут в мене є майже кілограм, на 250 гривень я купила. На відбивну. Хлібчик купила. Все. А що там хімії трошки купили, цю зубну пасту. Таке. Все. Мама сьогодні їздила до мами, щоб їй купити те, що треба. Моя мама вже списки мені пише, друзі, на Viber. Ну, можливо, для когось це смішно, що там на Viber писати списки, ні? Бо вона спочатку писала мені так, на листочку. Ми приїжджали, брали від неї листочок і тоді йшли, купляли. А тепер вона мені скидає на Viber. Навчилася, фотографує, пише на листочку, фотографує, ще не вміє писати. І скидає на Viber. О, вже прогрес. І ми вже зразу йдемо купляти, а потім вже її завозимо.
Вже нині смски мені зрання писала на Viber. Тренується. То добре. Помалу, помалу, бо я вам скажу, друзі, по-чесному, той світ настільки все пішло вперед, настільки всі ті інновації, все, ну, що тако старшій людині, яка не розбирається, ну, це дуже тяжко. Це реально дуже тяжко. Навіть ту саму пенсію зняти, купити квиток, забронювати що-небудь, купити через інтернет. Тяжко, тяжко, бо ти не знаєш і не розбираєшся в тому. А тепер все пішло вперед, вперед, якщо тако нема дітей, чи кого, щоб навчили, показали. Ну, дуже тяжко такій людині. Попробуй, <laughs> попробуй, то все, дай собі раду. Є, знаєте, що є деяке щось таке, що я сама не знаю. Сама не знаю, то добре, що є хлопці більш обізнані і вчать, і сміються, і я кажу, ви смійтеся, не смійтеся, бо я не знаю, не розуміюся, як воно зробити. Тому так. Ну, рахуйте, щоб зараз кудись поїхати чи що, ну, я не знаю, чи то все через інтернет, все через телефон. Абсолютно повністю твій телефон підв'язаний до всього. До всього. Щоб щось купити, щось придбати, будь-який квиток, будь-куди, все, все ти через телефон працюєш. Інакше ніяк. Чи щось собі замовити, чи ну там все. Так, так. <laughs> Наш помічник став, скажіть, правда, як то навіть не здається. Добре, зараз я йду готувати обід. Знаю, що я буду готувати. Щось хочу. Щось хочу швидко. Швидко мати спокій. Артур поїхав сьогодні зранку. Вже поїхав до гуртожитку, бо йому теж там треба підготуватися. Завтра зранку вже має пари, 5 пар. Так що буде цей. Буде вже вчитися. Денис сказав, завтра 1 вересня, всі готуються. Всі готуються кудись йти. Тільки, ну, я одна лишаюся малий. Казала мама, що ще прийде, мені поможе. Але то тяжкий случай з мамою в тій малині. Якось буде помаленьку, з Божою поміччю все буде добре. Добре, друзі, я думаю, що ми сьогодні ще зустрінемося пізніше. Я цей. Зараз обід буду готувати, знаю, що ми сьогодні плануємо, чи ми не плануємо. Все дасться чути по цьому. По бажанню, по бажанню. Вам гарної недільки, спокійної, доброї, тихої, мирної. Маєте можливість, обов'язково десь їдьте, десь відпочивайте, набирайтеся якихось позитивних вражень, всього чогось доброго. Наповнюйте себе чимось добрим, позитивним, світлим. Все, друзі, наразі па-па, але я думаю, що ми ще сьогодні зустрінемося. Гарної ще раз усім недільки.